Власне, в продовження теми жіночого працевлаштування поговоримо про підприємництво. Частка жінок серед усіх новостворених ФОПів минулого року склала шістдесят один відсоток. Такі дані наводить аналітичний портал Open Data Bot. Лідерами за кількістю жінок-підприємець це є Хмельницька, Кіровоградська та Полтавська області. В якій сфері найчастіше відкривають свій бізнес жінки і як їм отримати підтримку від держави для відкриття або розширення власної справи, будемо говорити далі. До нас доєднується Ірина Білик, координаторка освітньої програми «Зростай два нуль». Я вас вітаю.
Вітаю, Олена, доброго ранку.
Пані Ірино, тож в яких напрямках, за вашими спостереженнями, найчастіше жінки відкривають свої справи, власний бізнес?
Знаєте, коли до нас подавалися дівчата, саме підприємці на програму, то е, сфери діяльності були дуже різні, починаючи е, від відкриття салону, завершуючи е, великим виробництвом конопляної тканини, так? Е, але найчастіше те, що в нас ми бачили саме на нашій освітній програмі «Зростай два нуль», е, це є екологічна косметика, е, це є виробництво харчової промисловості, такої як хліб, сири, олії, там випічка хліба, так саме крафтового хліба. Серед багатьох підприємців були ті, які займаються саме пошиттям, текстилем, так? Тобто оцей напрямок виробництва серед жінок-підприємців на освітній програмі «Зростай два нуль», яка реалізовується в рамках проекту Good Government Fund, так, інклюзивна економіка, який фінансується ю кей International Development від уряду Великої Британії, і імплементаторами проекту є ей бі ті Global. Серед усіх напрямках найбільше косметологія, харчова промисловість, текстильна, так, тобто три таких ключові, за якими у нас навчалися наші підприємці.
Чи можна виокремити, описати загальний портрет ось цих жінок, які звертаються до вас для того, щоб відкрити власну справу? Тобто це жінки, які давно в бізнесі, початківиці, які хочуть змінити сферу своєї діяльності, якого віку? Розкажіть про них.
На освітній програмі «Зростай два нуль» у нас навчалися три портрети підприємець. Перший портрет – це ті жінки, які лише хочуть починати власну справу. Зазвичай їхній вік від двадцяти п'яти років, і у нас були учасниці, яким по шістдесят п'ять років, так? Тобто дуже різна така вікова аудиторія. І найпоширеніший це так Від тридцяти до сорока така головна цільова аудиторія. Це жінки зазвичай, які і в прифронтових територіях живуть, і е, ті, які залишилися самі, виховують дітей. Так? Е, і е, в, в, в них найголовніше в усіх е, жінок, що об'єднує, це бажання жити і творити, працювати в Україні, створювати продукт, який буде впливати на економіку України і на ті села, містечка, в яких дівчата живуть. І е, в усіх дуже велика віра в те, що їхні продукти е, допоможе втриматися в тих умовах, в яких ми на сьогоднішній день живемо. Наступна група підприємців – це в нас були жінки, які відкрили свій бізнес з дві тисячі двадцять другого року. Так? І це, напевно, ті такі найстійкіші наші зірочки, які, незважаючи на умови, на величезну кількість ризиків, які на сьогоднішній день вони встояли і продовжують розвивати свою власну справу. І наша третя група – це є жінки, які вже в бізнесі більше п'яти років. Це такі, такий, знаєте, потужний генератор руху, яких не зламав ні ковід, ні війна, ні інші чинники, які продовжують працювати, які продовжують працевлаштовувати працівників і розширювати свій бізнес. І для цих підприємець ми створювали окрему програму для кожного з цих портретів, для того, щоб максимально закрити ті питання, які у підприємець є на сьогоднішній день, і допомогти їм бути таким бустером, трампліном для подальшого розвитку.
Коротко, якщо можна, про те, як саме програма допомагає відкрити свій бізнес підприємцям і як можна потрапити на, на цю програму.
З жовтня місяця і до грудня в нас були три місяці дуже активного навчання онлайн і офлайн за тими напрямками і за цими питаннями, які найпотрібніші були нашим підприємцям. Так, якщо це ті, які починають бізнес, то тут ми працювали над над позиціонуванням, над візією, над фінансами, над бізнес-планом, над маркетингом. Так, тобто по закінченню програми дівчата чітко розуміли, що їм потрібно робити для того, щоб їхній бізнес розвивався. Разом з цим, окрім навчання, у нас працювали ментори, це, це підприємці з великим досвідом роботи, які ділилися своїми знаннями, своїм досвідом і за допомогою правильних питань направляли наших жінок-підприємців.
І е, обов'язковою складовою навчання це була робота з коучами, з психологами і з психотерапевтами і в груповому форматі воркшопі, і плюс індивідуально. Тому що на сьогоднішній день здобути е, ну, освіту можна в будь-яких напрямках, там, та онлайн, офлайн, але оця психологічна підтримка на сьогоднішній день є надзвичайно важлива. І те, що нам вдалося створити на нашій освітній програмі «Зростай два нуль», це збудувати міцну мережу і оцей нетворкінг. Тобто по закінченню програми дівчата далі спілкуються між собою, вони підтримують одна одну, вони йдуть в колаборацію. Кожного тижня у нас відбуваються мастермайнди, на яких ми далі продовжуємо розбирати оці маленькі частинки, питання, бізнес-кейси, які виникають в кожної учасниці в бізнесі. Як потрапити на програму? У нас був величезний конкурсний відбір, ми отримали тисячу триста заявок, серед них відібрали лише двісті п'ятдесят, і це в нас частина навчалася на курсі онлайн. Для того, щоб потрапити, точно потрібно чітко розуміти, про що у вас бізнес, куди ви йдете, які глибші цінності знаходяться за вашою діяльністю, так? Як в масштабі ви бачите розвиток бізнесу свого, так? І як цей бізнес вплине.
І тоді вже детальніше ментори і коучі допоможуть направити цю людину. Для тих, хто хоче почати свій бізнес, шукайте в інтернеті «Зростай два нуль». Я вам дякую, пані Ірино, за розмову. Ірина Білик, координаторка програми «Зростай два нуль», була з нами на зв'язку.